Експонати, які народжені двічі, так можна сказати про реставровані твори кераміки, що представлені у Музеї українського народного декоративного мистецтва. Різноманітний посуд, настінні прикраси, глиняні фігурки – усе це відновлено однією людиною.
Понад 50 відреставрованих керамічних пам'яток виставили у Музеї українського народного декоративного мистецтва. Усі їх відновила Наталія Ревенок. На це їй знадобилося близько 3 років. Більшість експонатів представлено вперше.
Ця кераміка була розбита під час Великої Вітчизняної війни, коли музейну колекцію вивезли до Німеччини цілою і неушкодженою, а повернули абсолютно розбитою, перемішаною.
Цей експонат – головний твір місяця. Серед розмаїття керамічних виробів бариня – єдина лялька-прикраса. Реставраторці було найважче і водночас найцікавіше працювати з нею. Згадую, які елементи були втрачені.
Не вистачало руки однієї. Потім там на шляпі теж був втрата була фрагменту. І на юбці теж були втрати великі.
Таріль кінця 19 століття пережила не менші втрати. Розбиту на шматки пам'ятку реставрували близько місяця. Однак у фондах музею зберігаються ще сотні понівечених експонатів.
Зібрані в такі пакуночки експонати, розбиті на дрібні шматочки, їх біля тисячі. Серед них і твори народної кераміки, і фарфорові роботи.
Крім кераміки, на виставці представлено і полотна Наталії Ревенок. Експозиція працюватиме до середини квітня. Богдан Бур'яненко, Оксана Дупак, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».